У Комсомольську підбито підсумки конкурсу дитячих малюнків «Ніхто не забутий, ніщо не забуто», що був присвячений Дню перемоги. Метою конкурсу стало продовження формування у свідомості підростаючого покоління уявлення про події та наслідки Великої вітчизняної війни, виховання поваги до ветеранів, які захищали батьківщину від ворога. Конкурс проходив у рамках обласної програми «З днем народження Україно» за підтримки виконкому Комсомольської міської ради.
Нагородження переможців та призерів конкурсу малюнків «Ніхто не забутий, ніщо не забуто» було проведено восьмого травня у приміщенні міської центральної публічної бібліотеки. У віковій категорії авторів від шести до восьми років перше місце виборола Юлія Литвин, від дев'яти до дванадцяти років Тетяна Середа, у категорії від тринадцяти до сімнадцяти років перше місце за Максимом Панасенком.
Я намалювала роботу як до Дня перемоги, як солдат повертається додому. Мені допомагала бабуся малювати роботу.
Мене звати Роксолана Риженко, я навчаюся в шостій школі, я зайняла друге місце. Я намалювала руки, які тримають нагороду з написом «За отвагу». Нагорода була прострелена пулею, прострелена, і дівчинка слухала цікаві історії дідуся і плакала. Цю роботу я присвячувала своєму дідові, адже він мене воював, прадідові. Це було в пам'ять йому, і саме тому, що я багато разів чула цю історію, мене це дуже надихнуло, я захотіла намалювати цей малюнок.
Призи для нагородження кращих учасників конкурсу надав Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, а також благодійник з міста Комсомольська. На конкурс «Ніхто не забутий, ніщо не забуто» у Комсомольську було подано понад шістдесят дитячих малюнків. До участі у конкурсі було відібрано трохи більше п'ятдесяти. Організаторами конкурсу малюнків «Ніхто не забутий, ніщо не забуто» у Комсомольську стали міська громадська організація «Центр Родіс», Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій і відділ у справах сім'ї та молоді Полтавської обласної державної адміністрації. Партнерами конкурсу виступили Комсомольська міська організація ветеранів війни та праці, міська центральна публічна бібліотека міста Комсомольська, відділ освіти, відділ у справах сім'ї та молоді, відділ культури і туризму виконкому Комсомольської міської ради, міські ЗМІ. У роботі конкурсного журі брали участь директор дитячої художньої школи Тетяна Іноземцева, методист міського методкабінету міського відділу освіти Лілія Федоренко, завідувач сектору роботи з молоддю громадської організації «Центр Родіс» Володимир Дмитренко, головний спеціаліст міського відділу культури і туризму Тетяна Луцій, директор міської центральної публічної бібліотеки Тетяна Бурдуковська. Члени журі визначили переможця ще й у конкурсній номінації «Лист подяка ветеранам». Кращою стала Єлизавета Супрун.
Я очень
Рада, что приняла участие в этом конкурсе. Ведь никак это самый важный праздник. Я отримала перемогу за перше місце е, за лист ветеранами. І третє мис- місце за малюнок. Я написала про війну, яке це страшне було, був час, який страшний. Я н- написала про свої почуття.
Лист подяку вже надрукував Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій у вигляді листівки «Польова пошта мирного часу». Листівку поширювали під час акції дев'ятого травня активісти громадської організації «Центр Родіс» серед ветеранів Великої вітчизняної війни, які мешкають у Комсомольську. Виставку робіт учасників міського конкурсу «Ніхто не забутий, ніщо не забуто» можна оглянути у міській центральній публічній бібліотеці до дев'ятнадцятого травня.